То ми були в субтропіках, а зараз ми попали в Африку. І ось ви бачите ананас. Африка в Рожнах. <laughs>
<laughs>
А тут далі.
Рожнівська Африка.
А далі ви бачите банани карликові. Ось він плодоносить, уже жовтіють плодики. Це невеличкий плодик, це десертний банан.
Ні, ну ананас це все.
О, а ананас, ви бачите, який він величезний.
Фантастично. І він у нас не один.
Не один. У нас тут 10 сортів ананаса. Ось бебік невеличкий, теж дозрів, теж смачний. А ось є який до кілограма вагою дає плоди. А є такий, ось, що дає до 15 кілограмів плоди.
<laughs> Такий дивовижний, як він цікаво росте.
<laughs>
Але я знаю, що в нашій оранжереї є не тільки ананаси, цікава рослинка, але і ось така дуже дивна
Дуже дивна рослина для наших
монстера делікатесна.
монстера делікатесна.
І саме зараз вона от уже дозріває, скоро будемо їсти.
Дозріває, да.
Звичайне дерево, яке ми звикли бачити в офісах. Да? Оці
Да, і думати, що воно декоративне.
дирявчаті листочки.
А воно дає плоди.
Насправді вона дає дуже смачні плодики, дуже смачні. І ось ми зараз бачимо такий плодик. Фалосоподібний такий. Боже, яка красота! Приїжджайте в Рожни на бананову ферму.
Я думаю.